Всім доброго дня! Хочу вам зараз показати посадковий свій матеріал, який я буду використовувати для кавуна. Ось я позначив термін дозрівання сортів, яких маю. І зараз вам розкажу про їх. По термін дозрівання це в нас іде Біан ультраранній кавун. Його термін дозрівання п'ятдесят шістдесят днів. Далі у нас іде Бомбейро. Його термін дозрівання п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Наступний сорт у нас Orange King. Його дозрівання п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Далі Вікторія п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Це йдуть ультраранні. Далі Топган іде п'ятдесят вісім шістдесят два дня. Наступний Бонда шістдесят шістдесят п'ять днів. Далі йде в нас уже Талісман, уже шістдесят шістдесят п'ять днів. Далі йде у нас Техас. Техас іде шістдесят два дня, шістдесят п'ять. Наступний Red Start шістдесят два шістдесят п'ять днів. І останній це у нас Продюсер сімдесят п'ять днів. Що на рахунок дині, це диня у нас є Мабелла шістдесят три шістдесят вісім днів. Далі Мезін шістдесят шістдесят п'ять днів. І Раймонд це сімдесят сімдесят п'ять днів. Пізніше трошки. І Радміла теж десь сімдесят сімдесят п'ять днів. Ось такі сорта цього року я буду використовувати і садити. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь та слідкуйте, як ми будемо вирощувати та доглядати за нашим кавуном.